Будинок 150 квадратних метрів, розташований на провулку Гніванського шосе. Будинок побудований на 6,5 соток землі. Є посаджені фруктові дерева та кущі. Є місце для барбекю та власна альтанка. Тут ви зможете насолодитись відпочинком з друзями або з членами своєї родини.
Будинок одноповерховий, має 4 кімнати. Це вітальня та 3 спальні кімнати. Тепла підлога скрізь, де покладена плитка. Автономне газове опалення. Всі комунікації центральні. Додатково є криниця. Майже всі меблі та техніка залишаються. Зроблений якісний ремонт, тому вам не потрібно вкладати додаткові кошти. Функціональне планування. Всі кімнати окремі. Хороша вентиляція, гарне природнє освітлення. Є гараж та підвальне приміщення. Прибудинкова територія з ландшафтним дизайном покажу у наступному відео. Цей просторий будинок розташований у тихому та зеленому районі міста. Неподалік магазин, поліклініка, зупинка громадського транспорту, також аграрний університет. Цей будинок забезпечить вас комфортом, радістю та відчуттям безпеки, закриє багато ваших потреб. Це ідеальний варіант для сімейного життя. Ціна 170 тисяч доларів. Без комісії для вас. Запрошую на перегляд.